Час новин, головні події першого дня тижня дивіться за мить. Цієї ночі запоріжці вкотре прокинулись під вибухи. Подробиці ракетного удару по околицях міста далі. Зима близько. Яка ситуація в місті щодо опалювального сезону та як готуються до прийдешніх холодів? Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Протягом минулої доби ворог завдав вісімнадцять ракетних та майже сорок авіаударів по військових та цивільних об'єктах України. Поцілили окупанти по Харківській ТЕЦ, внаслідок чого частково було знеструмлено декілька областей. Нині пошкодження ліквідовані. Тікаючи з обласного центру, загарбники продовжують гатити по цивільних об'єктах.
Опівночі ворог завдав ракетного удару попередньо з З Р К С триста по Новобаварському району Харкова. Частково зруйновано п'ятиповерховий житловий будинок. На жаль, одна людина загинула, двоє поранених. Інформація уточнюється. Близько двадцятої години ворог завдав ракетного удару по Холодногірському району. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Двоє працівників загинули. Рятувальники майже всю ніч локалізували масштабну пожежу.
Водночас Збройні сили України продовжують вибивати ворога з Харківської та Донецької областей. Відступаючи, росіяни спішно покидають свої позиції та тікають вглиб тимчасово зайнятих територій або до Р Ф. При цьому мародерять усе награбоване вони вантажать на машини. Це, зокрема, телефони, генератори та комп'ютери, а зі спортзалів виносять навіть турніки та спортивні снаряди.
Загалом, за минулу добу силам оборони вдалося витіснити ворога з понад двадцяти населених пунктів. Проводяться взяття їх під повний контроль та стабілізаційні заходи. Авіація Сил оборони завдала вісім ударів, уражено взводний опорний пункт, шість районів зосередження живої сили і військової техніки противника, а також один зенітний ракетний комплекс.
Наші успіхи протягом останніх двох тижнів досить переконливі. Ми просунулись на різних ділянках від чотирьох до кілька десятків кілометрів. Маємо звільнені площі близько п'ятисот квадратних кілометрів і можемо проголосити, що населені пункти Херсонщини – Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Сухий Ставок, І Миролюбівка на сьогодні вже звільнені і повністю під українським прапором.
Вночі окупанти вдарили чотирма ракетами Сі триста по околицях Запоріжжя. Внаслідок прильотів постраждали кілька технічних будівель, інфраструктурних об'єктів. Від вибухової хвилі пошкоджено паркан, вибито вікна. Зокрема, внаслідок обстрілу утворилось чотири вирви в різних місцях. На щастя, обійшлось без постраждалих. За попередньою інформацією, вогонь, ймовірно, здійснювався з боку Василівки. Місцеві, що живуть неподалік, розповідають, прокинулись вночі від потужних вибухів.
Ну, конечно, конечно. Ну, наверное, все, любому человеку страшно, когда так беспорядочно стреляют. Ну, я считаю, это неправильно. Это, такого не должно быть. Мирное население не должно страдать. Всегда у нас такое правило: вечером, в де- после десяти часов тащим этот, э, э, как он, матрас от двуспальной кровати в коридор. Хорошо, коридор большой. И в коридор затаскиваем. И
Тим часом зі школи у селі Любомирівка окупанти влаштували шпиталь, де перебуває понад сотня поранених. Навколо закладу розмістились десяток одиниць військової техніки. Водночас у Мелітополі, за словами Івана Федорова, загарбники та колаборанти злякались та відмовились від проведення псевдореферендуму.
Сьогодні ворог починає вивозити свої сім'ї з Мелітополя. Сьогодні колаборанти вирізають всі дерева в своїх приватних будинках, тому що бояться. Бояться Збройних сил України, бояться партизанів, бояться сил супротиву точно на нашій землі їм некомфортно. Сьогодні рашисти починають кормити своїх кремлівських шефів новими сакральними датами. одинадцяте листопада чи колись там в жовтні, але ми чітко розуміємо, що ніколи не пройде референдум на нашій території.
Комунальники та керуючі компанії активно готуються до початку опалювального сезону. Зокрема, працівники компанії «Місто для людей» завершили планові ремонтні роботи в одному з багатоквартирних будинків у південному мікрорайоні. Там під час обстеження трубопроводу центрального опалення виявили несправність старих засувок. Спеціалісти одразу замінили запірну арматуру. Загалом у будинку, за словами фахівців, було оновлено сорок п'ять кранів. Всі ремонтні роботи виконуються за рахунок коштів, накопичених будинками. Їх вносять до плану і здійснюють за графіком.
Запірна арматура потрібна для того, щоб, якщо виникає аварійна ситуація, можна було аварію локалізувати, не доставляючи дискомфорту іншим мешканцям будинку. Наприклад, ці крани можна використовувати, якщо є необхідність провести ремонт на вертикальному трубопроводі, тоді відключається цим краном один стояк, і таким чином роботи можна виконати, не турбуючи при цьому інших мешканців.
Єдиний урок безпеки. З дванадцятого вересня у запорізьких школярів розпочнуться онлайн-уроки за участі рятувальників та поліції. Чому навчатимуть дітей силовики, обговорили з освітянами на спільній нараді. Темою першого заняття обрали безпеку в умовах воєнного стану. Зокрема, школярам розкажуть, як поводитись вдома під час повітряної тривоги. Також покажуть інтерактивну мапу укриттів, де у разі небезпеки можна сховатись. Крім цього, правоохоронці розкажуть про булінг, поведінку на дорозі та у соціальних мережах. Доносити важливі теми дітям фахівці будуть у вигляді презентацій. Першими до єдиного уроку безпеки долучаться сотня школярів Вознесенівського району.
Було заздалегідь розроблено відповідні е, програми, складені відповідні тематичні портфелі, щоб ми змогли дати найбільш необхідну інформацію для дітей усіх вікових категорій, що навчаються в нашому місті.
Надалі буде у кожному районі міста охоплено навчальні заклади в режимі онлайн, оскільки ви самі розумієте, зараз у нас дистанційна форма навчання. Ось, і відповідно надалі ми будемо продовжувати проводити уроки з безпеки вже в рамках проєкту «Школа і поліція».
Жага до перемоги у них з дитинства. У Запоріжжі з нагоди Дня фізкультури нагородили тренерів. Зокрема, орден за заслуги третього ступеня вручили тренеру параолімпійської збірної з настільного тенісу Володимиру Панасенку. Його команда виборола друге та третє місця на останніх змаганнях. Нині наші земляки здобувають першість на світовій арені, створюючи позитивний спортивний імідж Запорізького краю.
Потрібно виступати на вищому рівні, щоб досягати найкращих результатів. Тому вони не здаються, незважаючи на те, що це паралімпійський рух, їм важко, але вони працюють і показують гарні результати. Вони молодці.
Почуття переповнюють гордості за наших спортсменів, за те, що вони гідно воюють на своєму спортивному фронті. За період війни ми бачимо, скільки досягнень, скільки переможців і призерів міжнародних чемпіонатів. Саме запорізькі спортсмени показують нам високий клас, тому що ми сильні духом, ми загартовані фізично і ми народжені для того, щоб перемагати.
З початку повномасштабного вторгнення сотні спортсменів пішли захищати Україну. З них від Запорізької області більше півсотні вступили до лав Збройних сил України, а чверть пішли добровольцями у Т Р О. У боротьбі за перемогу вісімдесят один спортсмен віддав своє життя за нашу свободу і волю. Семеро зі спортсменів – наші земляки, їх вшанували хвилиною мовчання.
Попри біль та втому, вона йшла до перемоги. Запорізька легкоатлетка Марія Помазан зустрілась з пораненими бійцями Нацгвардії, аби своїм прикладом надихнути військових. Спортсменка займається легкою атлетикою з дев'ятнадцяти років. Дебютувала на світовій арені у дві тисячі десятому році, а вже за рік виборола перші золоті медалі зі штовхання ядра та метання диска. Марія має види вади опорно-рухового апарату, але це не стало перепоною у здобутті звання, зокрема триразової чемпіонки Паралімпійських ігор. На зустріч спортсменка взяла із собою всі нагороди, щоб показати їх хлопцям. У її доробку медалі чемпіонки України, світу та Європи. У спілкуванні Марія Помазан згадала переломні моменти життя, коли хотіла залишити спорт, а ще розповіла захисникам про свій шлях до перемоги.
Я про це мріяла, про те, про те, що чесно, ну, мабуть, було, що в мене там не виходить, в мене там воно не кидається там на далекі метри, мабуть, на все. І в мене ось друзі, мама, все вийде. Ось я, родина мені це допомогла. Це обов'язково, коли є в тебе друзі, родина, мама. Це було, але я подолала за те, що, мабуть, за те, що це була мрія. І допомогла родина.
Наприкінці зустрічі легкоатлетка побажала військовим швидкого одужання та запросила їх долучитись до занять спортом. У свою чергу військові на згадку подарували Марії пам'ятний сувенір з гільзи від переносного зенітно-ракетного комплексу.
Дуже приємно, що є такі люди, які, перемагаючи свій біль, йдуть на такі подвиги. У нас у військових свої подвиги, а в них в спорті свої подвиги. Це для держави це також дуже великий здобуток. Це і імідж держави, ну, імідж самих спортсменів, ну, і імідж українців. А в мене такий же настрій. Перемагати, йти до кінця і піднімати прапори над кожною будівлею кожного захопленого окупантами села, міста, П Г Т, хутора та будь-чого. Тільки вперед до перемоги.
Весело та корисно. Аби ознайомити жителів міста із гуртками, у Запорізькому міському палаці дитячої та юнацької творчості організували День відкритих дверей. На локаціях представили усі активності, які діють у закладі. Батьки могли познайомитись з керівниками напрямків та одразу записатись на заняття. На заході побувала наша Єлизавета Бастарєва.
На майданчику біля Запорізької філармонії діти разом з батьками знайомляться з кількістю та наповненням гуртків, аби обрати напрямок, який подобається їм найбільше. На захід привела свою дитину і пані Ірина, аби дівчинка могла обрати, чим вона хоче займатися.
Дуже сподобалося. Кожен педагог дуже досвідчений, кожен педагог розказує про свою діяльність дуже Нам зрозуміло, нам все дуже сподобалося. Ми обрали для себе напрямок малювання, тому що дитина давно вже мріє про це і зараз випала така можливість.
На локаціях були представлені вироби маленьких відвідувачів гуртків. Створені власноруч поробки можна було придбати. Усі отримані кошти спрямують на потреби З С У, зазначають співробітники палацу. Захід супроводжувався виступами вихованців вокально-хореографічної студії «Чайка». Діти презентували пісні і танці. Сама студія «Чайка» працює вже понад шістдесят років та є однією з найвідоміших в Україні, а її вихованці виборювали чимало гран-прі на престижних всеукраїнських конкурсах та за кордоном. Завойовувала призові місця і Катерина. Дівчина займається у гуртку вже дванадцять років. Зізнається, обрала саме його, адже в майбутньому мріє стати хореографом.
Я дуже рекомендую. Мені здається, якщо у дитини є якісь наклонності до танців, вона повинна спробувати народні танці. Чомусь вважається, що народні танці – це щось старомодне, але це не так. Це е, сучасно.
Саме сьогодні наша українська культура, коли вона гримить, звучить по всьому білому світі, і не залучати дітей різного віку, від малечі до вже таких юнаків, дівчат, це б було не зовсім так вірно. От. Хай вони займаються, їм подобається. От. Хай несуть по всьому білому світу нашу українську пісню.
Загалом у закладі шістдесят сім напрямків – від тайського боксу до гуртка фотомистецтва.
У нас тут є і образотворче мистецтво, і декоративно-вжиткове, і медіашкола, і хореографія, і вокал, і тайський бокс. Ну, всі напрямки, які є, ми сьогодні представляємо для того, щоб всі могли ознайомитися, вибрати, за яким напрямком захоче батько, ну, батьки чи вихованець, дитина, за яким напрямком займатися в міському палаці. У нас всі гуртки безкоштовні, педагоги найкращі.
Також під час заходу організатори влаштували церемонію нагородження премії «Сонячний дельфін», на якій вручили дипломи та грамоти найкращим вихованцям за їхні досягнення у минулому році. Загалом новий навчальний рік у міському палаці дитячої та юнацької творчості стартує п'ятнадцятого вересня. Заняття будуть проводитися як очно, так і дистанційно. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Допомагали вивчати англійську, проводили уроки з хореографії та влаштовували патріотичні концерти. З початку літа запорізькі студенти почали волонтерити. Спільно з громадською організацією «Українська спілка інвалідів Усі» створили проект «Ми усі разом», мета якого – підтримка вимушених переселенців.
Це, зокрема, діти та підлітки. До створення проекту також долучився обласний департамент освіти та науки, який надав місця для проведення заходів та занять. Найактивніших студентів та їхніх керівників, що долучились до акції, нагородили почесними грамотами. Молоді волонтери наголошують, такі проекти є важливими не лише для дітей, а й для них самих.
Ми викладали англійську мову для дітей-переселенців в Запорізькій школі-інтернат номер два. Це був дуже класний досвід, дуже сподобалося, адже ми робили добро і
Допомагали дітям, їх підтримували не тільки з допомогою наших знань, а ще й морально.
За період роботи над цим проєктом залучено до різних занять було приблизно двісті п'ятдесят дітей, які проживали в різних місцях перебування нашого міста. В рамках нашої роботи було підписано меморандуми про співпрацю, і це дало можливість якісного проведення всіх наших запланованих заходів. Ми дуже щиро вдячні за цю підтримку.
Світло можна побачити навіть в найтемніший момент життя. Під таким гаслом актори інклюзивної трупи «Рівні можливості» презентували виставу в театрі молоді. Назвали її «Світло в темряві». Показ був закритий. Коли саме колектив презентуватиме виставу на широкий загал, знає Ірина Бондар.
Сюжет розгортається навколо жителів одного подвір'я, де у кожного свої проблеми. Зокрема, це самотність підлітків, проблеми самореалізації людей з інвалідністю, алкоголізм та домашнє насильство.
Ніколи не даси мені спокій, тільки можеш що скиглити або виводити мене. Що ти зі мною робиш, а? Невже ти хочеш сказати, що всі мої повчання проходять дарма весь цей час? Де та поголова? Я розведусь з тобою!
Наше завдання показати, як воно є в деяких сім'ях, і щоб на це не закривали очі, щоб люди бачили, які є проблеми, і що не, щоб вони розуміли, що це не повинно бути так. Що якщо є якась проблема, то її обов'язково потрібно вирішувати.
Головна героїня п'єси – Діана. Все своє життя дівчина провела в кріслі колісному. Попри труднощі, вона намагається працювати, аби забезпечити маленьку сестричку. Згодом планує найняти помічника, оскільки сама вже не справляється. Крім того, дядько, з яким Діана живе, пиячить.
Мужик, що взагалі без страху, а? Я в цьому домі господаря. А ти тут ніхто.
Терпіти таке ставлення дівчина вже не могла, тож попрохала найнятого помічника допомогти їй вчинити самогубство. Протягом усієї вистави герої балансуються на межі відчаю та кохання. Врешті-решт, долаючи різні перешкоди, любов перемагає.
Починаються їх стосунки як друзів, які розгортаються та становляться більш глибокими. Ну а потім Хеппі-енд. Майже. Ну, там будуть такі повороти, бійка і все, багато буде подій.
П'єсу «Світло в темряві» Маріана Самбатян написала два роки тому. Запоріжці її вже бачили. Однак за останні півроку авторка доопрацювала сценарій. Вона додала кілька нових сцен та персонажів.
Це зовсім, можна сміливо сказати, що це зовсім інша вистава. І мені вдалося вмовити а, виконавця, а, соліста групи «Sky», зв'язатися з ним особисто. І офіційно він дозволив використати їхню пісню для того, щоб підкреслити почуття героїв. І е, ми зняли фільм і е, ну, відео, тобто в цій виставі поєдналось і кіно, і театр.
Головна ідея вистави – показати, що безвихідних ситуацій не буває, і своє життя кожен може змінити у будь-який момент. Побачити оновлену виставу від трупи «Рівні можливості» усі охочі зможуть вже за місяць. Оскільки спектакль буде благодійний, кошти, зібрані від продажу квитків, спрямують на потреби Збройних сил України. Ірина Бондар, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Творчий звіт довжиною в життя. У Запорізькому фотоклубі відкрили ювілейну виставку голови обласної спілки фотомитців, почесного громадянина Запоріжжя Олега Бурбовського. Десятки світлин експозиції було, були зняті протягом шістдесяти п'яти років. Про життєвий літопис крізь об'єктив фотокамери розповість Артур Туркін.
Ну, каждый кадр в своем ключе. Сотни фотографий интереснейших не, не вмещаются. Ну, ничего страшного.
Він фотографував президентів, зірок та звичайних людей. А головною візитівкою Олега Бурбовського став ось цей чорний кіт, знятий шістдесят четвертого року в Таганрозі. У шістдесяті роки він одним з перших приніс Україні міжнародні нагороди з найкращих фотосалонів. З того часу Олег Бурбовський перебував безпосередньо у епіцентрі фотографічного руху, адже в його роботах історія Запоріжжя.
То, что он предложил всем, и то, что он видел, многие не видели. Он говорил, что на самом деле Запорожье очень эстетичный и красивый город, и что его надо снимать, даже не будучи патриотом большим, но его нужно снимать, так как он очень красив. И еще меня поразило, что он буквально стал летописцем Запорожья. Все мельчайшие события он снимал. Целую эпоху прожив в Запорожье, и сделал летопись. Наверное, ни у кого такой летописи о Запорожье нет, как у него.
На персональній виставці майстер кадру показав кращі свої світлини за шістдесят п'ять років творчого життя. Переважну частину експозиції займають портрети. З багатьма з цих людей Олега Бурбовського тривалі роки пов'язувала справжня дружба.
Человек – это самое главное. Самое человек, жанр, встречи на улицах с людьми. Все это очень привлекало. Ну, много всего. Ну, и пейзаж я всегда любил, природу. Ну, и, конечно, любовь. Любовь. Любовь К юности, к женщине. Это, конечно, э, в душе всегда, это всегда было интересно. Я много снимал красивых дам, красивые, так сказать, фотографии всегда, всегда, всегда меня волновали.
п'ятдесят сім років тому Олег Бурбовський стояв у витоків Запорізького фотоклубу. Він переможець майже з півсотні вітчизняних та закордонних виставок, конкурсів та почесних нагород і премій. Разом з цим майстер кадру зміг надати путівку в життя і багатьом іншим талановитим фотомитцям.
Я сьогодні хочу подякувати вам від всіх мешканців за те, що ви зробили, і за те, що ви продовжуєте робити. Без вас, ну, було б, мабуть, прісно все, да? А ви надаєте можливість е, запечатліти те, що на віка залишиться в нашому, в наших пам'яті. Я вітаю вас.
Да.
Це вам подяка від виконкому, це квіти від дівчат.
Спасибо. Да.
Дівчата вам передавали вітання і кажуть, щоб, щоб ви трималися і так же огурцом виглядали ще довгі-довгі роки.
Спасибо. Спасибо. Да дай бы Бог.
Наразі Олегу Бурбовському виповнилося вісімдесят п'ять. Проте майстер не збирається ховати камеру у шухляду. Впевнений, попереду ще багато цікавих кадрів, які чекають на свого автора. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. А одразу після випуску новин не пропустіть програму «Акценти». І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
У футбольному чемпіонаті України серед команд першої ліги відбулися матчі третього туру. Запорізький «Металург» у Полтаві зустрівся з одноіменним клубом. Команди грали на штучному покритті. Це далося взнаки. Стартові п'ятнадцять хвилин були нервовими для обох тренерів. Команди намагалися грати на зустрічних курсах та рівною мірою володіли ініціативою. А на двадцять другій хвилині «Металург» заробив пенальті. Олексій Сидоров вкотре показав, як вміє грати у чужому штрафному. Це вже третій пенальті, який заробив форвард запорізької команди у цьому сезоні. На жаль, під час одинадцятиметрового удару далося взнаки штучне покриття газону на стадіоні «Молодіжний». Сидоров послизнувся та у підсумку зробив два дотики до м'яча. Замість голу рефері зафіксував порушення правил. Нетиповий епізод у футболі. Перші сорок п'ять хвилин завершилися у нічию нуль нуль.
Первый тайм мы э, достаточно уверенно действовали, мы заработали пенальти, мы его не забили. Э, несчастный случай, поскользнулся футболист, бывает такое, тем более поле сегодня искусственное, непривычно было для двух команд. Я знаю, что и Полтава тренируется на травяном поле.
У середині другого тайму тренерський штаб «Металурга» провів низку замін. Одна з них одразу спрацювала. На шістдесят восьмій хвилині свіжий Богдан Могильний був збитий Яном Вічним у власному штрафному. Пенальті. Цього разу до м'яча підійшов Валерій Сад. Новачок «Металурга» пробив бездоганно Провівши дебютний гол у футболці клубу. На вісімдесятій хвилині Полтава втретє за гру сфолила у штрафному майданчику. Господарі знову збили Сидорова, причому під час виконання звичайного кутового. Валерію Саду не склало труднощів оформити дубль. За три хвилини господарі відновили інтригу, звівши розрив у рахунку до мінімуму.
Мы забили нужный второй гол. Э, Должны были закрывать игру, я думаю, еще чуть раньше, забив третий мяч, но э, ошибка в обороне э, позволила сопернику э, наказывать на нас давление, но скажу, что моментов и в первом, и во втором тайме я не помню, чтобы нас выручал вратарь, наш вратарь. То есть моментов э, много не создавал соперник, э, но давление оказывал.
Наприкінці гри полтавчани зробили максимум, щоб піти від поразки. У компенсований час Пастухов міг вирвати нічию для Полтави, але м'яч розминувся зі стійкою. Перемога «Металурга» два один.
Будем набивать эти шишки, и что, скажем так, э, есть такая пословица: умный учится на чужих ошибках, а недалекий учится на своих ошибках. Ну, похоже, что мы учимся на своих ошибках.
Після цієї перемоги «Металург» набрав сім очок, що вивело запоріжців на першу сходинку турнірної таблиці. Стільки ж має київська «Оболонь». Але команда Володимира Микітіна випереджає суперника за кращою результативністю. Гру наступного туру «Металург» проведе на своєму полі. Суперником буде один із аутсайдерів групи – Чернігів. У Сербії стартував чемпіонат світу зі спортивної боротьби. У змаганнях борців греко-римського стилю виступив один запоріжець – Парвіз Насібов, срібний призер минулорічних Олімпійських ігор. Цього разу наш земляк боровся в іншій ваговій категорії. Якщо у Токіо він виступав у вазі до сімдесяти двох кілограмів, то цього разу опустився у категорію до шістдесяти семи. В одній восьмій фіналу Парвіз завдав поразки американцеві Алехандро Санчо. У чвертьфіналі поступився Джоні Хецуріані з Грузії. Той, у свою чергу, у півфіналі зазнав поразки від спортсмена з Ірану. Це не дозволило українцеві взяти участь у розбірці за одну з двох бронзових медалей. Українська легкоатлетка Вікторія Ткачук фінішувала другою в забігу на чотириста метрів з бар'єрами на змаганнях серії золотого континентального туру в хорватському Загребі. Вона подолала дистанцію за п'ятдесят чотири і дев'яносто сім сотих секунди. Золото здобула бронзова призерка чемпіонату світу дев'ятнадцятого року ямайська бігунка Рашел Клейтон, яка встановила рекорд турніру п'ятдесят три і вісімдесят дев'ять сотих секунди. Трійку призерок закрила інша ямайка Дженні Рассел. Ще одна українка Ганна Рижикова фінішувала в цьому ж забігу на шостій позиції. Для обох наших спортсменок це був останній міжнародний старт сезону. У Монці відбувся Гран-прі Італії в рамках чемпіонату світу з автоперегонів Формула один. Перемогу здобув пілот Редбула Макс Ферстаппен, який зумів випередити Шарля Еклера з Феррарі. Прикметно, що голландець стартував з сьомої позиції. Феррарі на своїй домашній команді не впоралося з конкурентом, що дозволило Ферстаппену нарощувати відрив у загальному заліку. У нинішньому сезоні для Макса це одинадцята перемога у шістнадцяти етапах. Топ три в Монці замкнув Джордж Рассел з Мерседес. Із сюрпризів варто Відзначити прориви Карлоса Сайнса та Льюїса Хемілтона з останніх позицій на старті. Сайнс фінішував четвертим, а Хемілтон п'ятим.